Так, добре. Хух, поліція, ми приїхали. Так, заходимо начебто цей будинок, добре. Все, ми прийшли. Що таке?
Так, слухайте, ми вам дзвонили, тут сиреноголовий, тому ми вас і викликали, ми його боїмося.
Так, це правда, він тут уже з'являється не перший день, і ми боїмося, що він не хороший сиреноголовий.
Так, ми чули, що ви казали про сиреноголового, але я не сильно думаю, що це правда. Ну, ви дійсно думаєте, що він ще існує? Ну так, колись, можливо, таке було, але ж потім всі сиреноголові зникли.
Та ні, ми його бачили і неодноразово.
Та ну, я чомусь це не думаю, що тут дійсно був якийсь сиреноголовий.
Та ми правду кажемо, ми його бачили.
Ну так, добре. Ну, ми чомусь це не сильно віримо в те, що він є.
Якщо ж ви в нього не вірите, то навіщо вам три поліцейських машини, танк та вертоліт з ракетами, солдат з ракетницею, ну розповідайте.
Ну просто це так, розумієш, потрібно. Просто якраз тут пролітався вертоліт, і неподалік був танк. І ось сюди він і приїхав. Ну, якось так. Так, прийом. Так, сер. Так, ми приїхали на місце. Так, сиреноголового там не видно, але вони стверджують, що його все-таки бачили. Поліція оглянула місце. Так, нікого там не видно.
Слухай, Сонік, я звісно розумію, що ти нікого не бачив, ніякого сиреноголового, але потрібно, щоб ти дещо зробив.
Ага. Добре.
Тож те дещо це те, що ти повинен залишитися тут, а інша поліція поїде.
Звісно. Ви серйозно? Ви хочете, щоб я тут залишився? А інші?
В них є купа справ, але якщо що, дзвони, я відішлю поліцію.
Ну, добре. Добре, добре, я залишуся. Значить так, поліція, нам була така команда. Я мушу залишитися, а ви, в принципі, можете їхати. А я залишуся тут, і якщо щось, ми будемо з вами на зв'язку. Я вам просто подзвоню, і ви сюди всі швидко приїжджаєте, якщо тут дійсно помітимо якогось сиреноголового. Але я просто надіюсь, що його тут не буде. Ну так, звісно, я теж не думаю, що він тут буде. Так, все, ви вже, думаю, можете їхати. Угу. Так, добре, всі вже поїхали. А, вертоліт, якщо щось, залишили, так?
Так, це тобі про всяк випадок.
Ну, це добре. Добре, так, все, можемо йти. Так, о, добре, ти теж заходь. Тобто ви всі стверджуєте, що ви дійсно бачили сиреноголового, так?
Так.
Саме так.
Ну, мені поліція сказала трішки якби з вами тут побути, пожити та подивитися, чи буде він тут, чи його тут не буде. Ну, якось ми в це не сильно віримо, ну добре. Так, добре, на другий поверх. Ого, тут у них така непогана кімнатка. Так, що тут у нас? Стоп, а де ж той, як я розумію, ця кімнатка. Де він?
Цього ось. Так, це ж твоя кімнатка там, так?
Так, це моя кімната.
Тобто ти дійсно бачив тут десь сиреноголового, так? Як я розумію.
Так, він тут був, він дуже великий.
А, ну, добре, це досить так дивно навіть бачити сиреноголового. Бо до цього його ніхто ніде навіть не бачив, я навіть не знаю, що з цим всім можна зробити та й сказати взагалі. Я без поняття. Ну, просто з сиреноголовим ми ніколи не мали ніякої справи. Так, ну то що тут, де в тебе в кімнаті?
Ну так, це мій телескоп, я ним дивлюся на сиреноголового, а тут ліжко, різні тумбочки, шухлядки, в якійсь з них навіть є справжній патрон від автомата, ну ще є ноутбук. Ну ось така кімнатка, надіюсь, сиреноголовий тут нічого не знищить.
Ага, добре, з якої сторони ви бачили сиреноголового?
З цієї, в яку дивиться телескоп.
З цієї сторони. Досить цікаво. Так, ага. Тобто ти стверджуєш, що сиреноголовий був з тієї сторони. Так, я навіть не знаю. І ви його там бачили неодноразово.
Так, декілька разів було таке.
Ну, добре, в принципі. Так, якщо він каже, що вони його там бачили неодноразово, ну, я думаю, можливо, ми сюди зможемо сходити. Ну, типу, а що ж мені вже боятися? Я тут. О, ти теж ідеш? Можливо, краще не йди?
Та ні, мені цікаво.
Ну, добре, так, якщо щось тут так. 4, 8 ракет. У нас є іще, до речі, кулемети.
І після цього ви кажете, що ви не вірите, що він тут був.
Ну, добре, я тобі дещо розкажу, ну, розповім. Так, ми просто так кажемо, що в нього не віримо. Просто ми з усім поліцейським відділком, з усією поліцією надіємося до останнього, що його дійсно не існує. Ну, бо ми просто надіємося, що ви щось вигадали і типу того. Бо знову боротися з сиреноголовим, ну це щось таке. Тому ми взяли цю всю техніку, бо якби він тут реально був, ну, як ти розумієш, одна поліція його не здолає. Так, ну, поки що ми входимо в цей ліс, і, до речі, тут нічого дивного немає. Так, начебто ліс як ліс, ну, просто нічого дивного. Та навіть не сильно великий, щоби сиреноголовий тут міг маскуватися, навіть не знаю, типу, де й навіщо йому б тут було знаходитися. Як ти сам бачиш, ліс невеликий, тобто маскуватися сиреноголовому тут, ну, майже немає місця. Я тому навіть не знаю, тобто він серйозно каже ось у цьому лісі?
Так, він виходить із цього лісу.
Так, дивно, якщо він часто звідти виходить, я навіть не знаю, що зробити. Так, ну, можливо, йому якусь приманку. Є в мене один варіант. Так, бачиш, що в мене є? Ти знаєш, що це таке? Ей, ти знаєш, що це таке?
І після цього ти ще щось кажеш, що ви у нього не вірите.
Ну, добре, добре, можливо, трішки ми в нього віримо. Тобто, якщо він буде йти з цього лісу, я просто ось Та що це таке? Ух ти ж. Ой. Так, поки його кину, то ж страшно. Добре, і дивися, в мене є такий пульт від нього, так? Просто коли буде йти сиреноголовий, я просто натисну на цю кнопочку. І він, можливо, підірветься. Просто буде потрібно, щоб він йшов сюди. Якщо цей план не спрацює, він, можливо, піде до вашого будинку, і там нам його вдасться підірвати. Так, тому я в це зараз надіюся. А поки що, думаю, ходи в будинок. Так, там безпечніше. <laughs> Хоч його не існує. Це просто вигадки. Можливо, тут неподалік знімали якийсь фільм чи типу того, ну я не знаю. Ой, так, взагалі, ти поки що побудь тут. Добре, ну добре, де б ти там не був, добре, побудь там. Так, ось тут можеш поки що побути, там погратися. Тобто ви дійсно бачили сиреноголового, так?
Так, ну навіщо нам брехати? І після цього ви ще нам не вірите, ви серйозно, ви ж нас захистите від сиреноголового.
Ну так, ми, звісно, щось постараємося зробити, хоч я не сильно думаю, що він існує, але ж ви розумієте, що одна поліція, просто ми, поліція з автоматами, мало в силі що зробити. Ось тому ми й притягли цю всю техніку, нам мені залишили якби вертольота. Ну, бо одні ми, поліцейські з автоматами, мало що зробимо йому. Ось ми й притягли, щоб якщо щось, ми могли його спинити. Так, добре, ну, думаю, так. Якщо щось звідси можна контролювати через це вікно. Так. Через це вікно можна все контролювати, там стоїть вертоліт, але я навіть не знаю, чи це допоможе цей вертоліт, тому що якщо він вийде, то доведеться бігти в його сторону, а можливо він навіть спершу відволічеться на вертольот, і в нас буде час викликати поліцію. Начебто поліція вся на поготові та чекає, ну, поки, якщо щось, я їх викличу. Добре, так. Подивимося, що він там гуглив, поки він там грається. Так, сюди, ага. Що там він? Сиреноголовий, як здолати сиреноголового, де він може ховатися. Так, криптовалюта. О, криптовалюта, цікава штука. Добре, не буду там показувати його паролі. Добре, так. Ага, що там ще в нього є? Ага, він замовляє аватарки ось тут, по цьому посиланню. Так, що там ще пише? Ага, якщо ви хочете гарні аватарки на свої відео, то переходьте сюди в телеграмі. О, так, ви чули? І не забувайте теж про вподобайки. Так, добре, тому ставте свої вподобайки, так. Добре, думаю, поки що ми, можливо, будемо, ну, готуватися до ночі, щось типу того. Що? Що це таке за звуки? Це що, повітряна тривога?
Ні, це сиреноголовий.
Стоп, де? З цієї сторони? Начебто тут його не видно. З цієї, що, сиреноголовий?
Так, стоп, де він? Де? Я ще нікого тут не бачив. Стоп, де? Хто? Де? Ніякого сиреноголового тут не видно. Так, де він? Хто? Де? Де який сиреноголовий? Стоп, що? Ось він! Бачите, друзі, за вертолю. Так, тихо, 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 тихо. Що? Як? Ось, бачите? А, він повернувся до мене! Так, ні, ні, ні. Прийом, поліція, прийом, поліція. Швидко повертайтеся туди. Сиреноголовий знайшовся, так. Ну, в принципі, його помітити неважко. Він з розміром з будинок. Так, він там. Секундочку, я спробую щось. Ой-ой, ні. Так, тихо. Тихо, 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 я спробую щось підірвати. Де вибухи? А, ні, ні, тихо, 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 тихо. Тихенько заміновуємо цей вертоліт. Так, він не летить. Добре. Я навіть не знаю, чому там мене цей навіть не цікавий. Ух, так, відступаємо, відступаємо. Так, добре, там вся поліція. Ой, добре, сюди закидаємо, закидаємо. Так, закидаємо різні ці штучки. Все, якщо що, аптечки в мене є. Так, аптечку я зараз дістану. Дістану аптечку. Прийом, поліція, прийом, поліція, ще раз. Я замінував біля будинку територію. Ми відступаємо в будинок. Так, прийом, поліція. Так, добре, заходимо далі в будинок. Заходь. Куди він побіг? Добре, зараз нам не час з'ясовувати це. Тут ми маємо. Так, добре, це все не час, це все нам потрібно відкинути. Так, звідси ми будемо спробувати якось відстрілювати. Ой. Я йому, напевно, не те вікно розбив, та й взагалі яка різниця. Так, його звідси не видно. Ух, він якось маскується. Так, де та поліція? Так, добре, сюди виходимо. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, вони вже приїхали начебто. Ух, так, друзі, як ви бачите, ось, приїхали деякі танки. Так, ось поліція. Поліція зі мною там теж стоїть поліція. Військові сидять в танках. Так, тобто військові зараз всі сидять в танках. Ось де він. Ось цей сиреноголовий. Так, пробуємо відстрілюватися. Так, друзі, ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки. Та тихіше там, сиреноголовий, що, не чуєш? Я відео закінчую. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося у наступних відео. Хлопці, стріляйте по позиціях. Обходимо його з усіх боків, не даймо йому відступити в ліс. Сюди за мною.